День двісті тридцять четвертий роботи у філологічній біолабораторії. Експеримент номер тридцять сім під грифом «Секретно». Пошук формули студент майбутнього. Попередні експерименти провалилися. Сироватка відповідальності мала занадто сильний ефект, і піддослідна зійшла з розуму.
Я не піду додому, я не можу. А що, якщо я просплю? Я краще тут всю ніч за навчання проведу. Пустіть!
Великі надії покладалися на значне підняття інтелектуального рівня за допомогою стимуляції конкретних ділянок мозку людини за допомогою електричного струму.
Я вирішив подати заяву на відрахування. Я забираю свої документи.
Чому? Ви ж на бюджеті.
Я винайшов вушний імплант, який перекладає синхронно текст будь-якою іноземною мовою.
Таке не могло пройти повз спецслужби університету. Пристрій було вилучено, а студента після лоботомії відправили в університет культури.
Юний орел, юний орел.
Наступним кроком була спроба впровадження західної системи навчання, дати більше свободи студентам. Вільний графік та можливість самим обирати, на які предмети і коли приходити, мало дозволити учням почувати себе вільніше та не бути обтяженим тиском навчального плану. Ми дали такі умови одній академічній групі.
Ви ще довго тут? Бо я додому вже хочу, та треба поверх домити. Опитування даної фокус-групи студентів показало, що всі вони точно збиралися прийти на наступному тижні. Сьогоднішня спроба, можливо, стане останньою в рамках даного проєкту. У випадку невдачі наш відділ розформують, та ми всі знову будемо щохвилини оновлювати Work точка ю а з надією, що там з'явиться підходяща вакансія. Отже, за допомогою ігор з просторово-часовим континуумом ми спробували перенести свідомість студента майбутнього до мозку нашого волонтера, який тут абсолютно добровільно. Адже так, Антоне?
Г, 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 А, А, Г, Г, А, А.
Як ви можете бачити, все з обопільної згоди. Отже, вмикаємо пристрій. Через три, два, один. Ну як? Спрацювало? Ви тут?
Де я? Бачу, що найновіша модель айфону п'ятнадцять. Та дівчина знімає сторіс зі збором на банку. У всіх присутніх по два вуха. Уявляється, що я у двадцять третьому році. Судячи з усього, я єдиний представник програми «Студент майбутнього», легендарної програми. Тож у мене є дві хвилини в цьому світі, щоб відповісти на всі ваші запитання.
Як ви так швидко про все довід... Стоп. Легендарна програма? Отже, я увійду в історію?
Ні, якщо будете марнувати час на те, щоб тішити ваше самолюбство.
А у вашому часі всі такі розумні, як ви?
Ні. У мене найнижчий показник інтелекту серед дорослих. Проте я тільки навчаюся. Тож згодом показник буде зростати, а кількість алкоголю в крові буде знижуватися.
А як нам досягти такого рівня розвитку?
Просто жити далі і займатися теперішнім, а не викликати посеред вихідного дня людину з майбутнього. Ну і донатити на армію, бо без цього ніяк.
Божечки, час закінчується. Хто ж такий цей студент майбутнього?
Це кожен з вас. Кожен, кожен з вас, вас.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синьо вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. А молоді все є. Робимо незалежні кроки, бо ми молоді, а ми молоді, вільні. Так у нас ми все здолаємо, ми молоді, сильні.
Молоді, вільні. Вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.